Поширені помилки при закритті року, які мають вплив на податок на прибуток. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Інформацію про онлайн можна подивитись в описі під відео. А я з вами хочу поділитися найпоширенішими помилками, з якими стикаюсь я особисто, консультуючи бухгалтерів. І ці помилки зачіпають період закриття року саме тоді, коли ми все готуємо для декларації з податку на прибуток. Те, що найбільш поширене, я з вами поділюсь, а вас проситиму поділитись в коментарях, а що ще з вашого досвіду таке ж схоже є у вас, чи, можливо, ви спостерігали. Добре? Дякую. Отже, перше, це, щоб не показати збитки, ми прибираємо витрати. І робимо це в такий дуже дивний спосіб. Перш ніж я перерахую випадки прибирання витрат, я хочу нагадати про пункт 7 НПСБО 16 витрати, в якому сказано, що витрати визнаються витратами певного періоду одночасно з визнанням доходу, для отримання якого вони здійснені. В даному випадку йдеться про витрати, пов'язані з собівартістю. І зацитоване мною, процитоване мною означає, що витрати, пов'язані з собівартістю, можуть бути у витратах виключно в тому періоді, коли ми дохід показали, в зв'язку з яким такі витрати виникли. Продали товар в січні, в січні дохід і в січні собівартість. Продовження пункту 7 стандарту 16. Витрати, які неможливо прямо пов'язати з доходом певного періоду, відображаються в складі витрат того звітного періоду, в якому вони були здійснені. А отже, в даному випадку мова йде про адмінку, збут, інші операційні витрати. Ось ці витрати мають бути саме в тому періоді, коли вони були нараховані і якого вони стосуються. Якщо це фінансові витрати, відсотки там по кредиту 95-й за січень, то саме в січні, а не в іншому місяці. Якщо це витрати на збут у січні надані, то саме в січні, а не в іншому місяці мають бути у витратах. Які я бачила найчастіше варіанти, коли прибирають витрати і роблять це некоректно? Перше, це розпроводять акти або накладні зазвичай ні, тому що накладна на придбання товару – це ще не витрати, але якщо це є придбання послуг, зазвичай, якщо це 92-й, 93-й, підшукують необхідну бажану суму і розпроводять документ. Як ви вже розумієте, в майбутньому ми не зможемо такі витрати, такий акт назад провести, тому що ми маємо його провести через виправлення помилки, через нерозподілений рахунок із застосуванням стандарту 6, І використовуючи саме 44-й рахунок. І це вже не будуть витрати 25-го року. Вони залишатимуться витрати 24-го, але для того, щоб їх врахувати, нам потрібно проводку зробити через 44-й бухобліку раз, подати уточнюючу фінзвітність за 24-й 2 і уточнюючу декларацію з податку на прибуток саме за 24-й рік. Крім того, я вже мовчу про те, що це спотворює розрахунки, сальдо розрахунків із нашим контрагентом. Другий варіант – не нараховують амортизацію або виводять з експлуатації. Якщо це дійсно осмислено і документально оформлено, будь ласка, можна розпроводити. Але якщо просто взяли, забрали амортизацію, це означає, що ці витрати все рівно залишатимуться як право на витрати лише в 24-му, і щоб про них згадати, це буде лише шляхом виправлення помилки, але цього ж 24-го року. Не нараховують фінансові витрати. Іноді бухгалтер каже підприємства так, а ми не платимо відсотки по кредиту, нема можливості, ми заплатимо потім. От коли заплатимо, тоді я й нарахую. Згадуємо, ми бухоблік ведемо по методу нарахування, тому ми не можемо такого зробити. Наш 95-й має бути у фінвитратах тоді, в тому періоді, за який нараховано. Я вже мовчу про те, що якщо це кредит валютний і нарахування відсотків дебет 95-го кредит 6842 ще й викликатиме курсові різниці, тому що ця стаття є монетарна. Четверте. Не показують витрати по курсових різницях. У когось це доходи, пов'язані з курсовими різницями, у когось це витрати. Ну, якщо взяти, що курс, як правило, завжди росте, то той, хто має кредиторку 632, заборгованість по імпорту, за імпортований раніше товар, у нього витрати по курсовим різницям. Той, хто має дебіторську, дебет 362 по експорту відвантажені товари, роботи, послуги надані, то виникатимуть доходи по курсових різницях. Ті, у кого витрати по курсовим різницям, навіть бояться показувати це в витратах, а ще й кажуть, а ми ж не плануємо платити. А ті, у кого доходи 362, кажуть, як це так, нам не заплатили, грошей нема, а доходи є, доходи віртуальні, а податки наші будуть реальні. Тобто у кожного є своя правда, але згадуємо, курсові різниці – це якраз ці витрати і ті доходи, які стосуються періоду, і у них є свій період, в якому вони можуть бути відображені. Тут ще одне хочу сказати. Зараз тенденція при перевірках, яку я спостерігаю, якщо є сальдо 632, і якщо контрагент є РФ або Білорусія, Податківці роблять такі закиди, що ви що, не знаєте постанову НБУ 18, якою заборонено перерахунок коштів, а це означає, що в найближчому майбутньому ви не плануєте і не будете перераховувати. Отже, вам потрібно це закрити курсові різниці через рахунок капіталу. При цьому вони посилаються на стандарт 21, по пам'яті пункт 9, в якому сказано, що курсові різниці визнаються в капіталі, якщо вони виникають в операціях із господарською одиницею і їхнє погашення малоймовірне, у найближчому майбутньому платити не будемо. Але хвилинку, хто така господарська одиниця? В цьому ж стандарті 21 сказано, що це підприємство за кордоном, а ми є материнською, тобто це наше дочірне підприємство, а ми є засновниками. Тому не будь-якого контрагента можна під господарську одиницю. І хочу сказати, що ця позиція податківців є неправомірна, вона не витримує жодної критики, і це треба відбивати. Ну і п'яте, найпоширеніше, коли щоб не показати збитки, ми прибираємо витрати, це закидування зайвих витрат на 39-й рахуночок. Аналогічно, в майбутньому, коли вам буде здаватися, що ось тепер у мене саме той час, щоб витягувати ці витрати в поточний, тому що об'єкт оподаткування великий. Так ось, щоб зробити кредит 39-го, а дебет якогось із рахунків, має бути відповідь на запитання, а це витрати собівартість чи витрати періоду? І тоді, якщо собівартість, то у витратах лише тоді, коли дохід від реалізації показали саме пов'язаний з цими витратами. А якщо ж це витрати періоду, то вони мають бути у витратах у тому періоді, за який нараховані, в якому виникли. І ми знов з вами повертаємося до 24-го року, якщо ми приберемо з 24-го, і далі нас чекатиме виправлення помилки по стандарту 6-му, а це проводка через 44-й коригуюча, бухгалтерська довідка, виправлення фінзвітності, подання уточнюючої з декларації з податку на прибуток. Друзі, поділіться своїми варіантами, або, можливо, ви зустрічали, що роблять бухгалтери, щоб не показати збитки. А я обов'язково прокоментую в наступних відео. Якщо це відео було корисне, поставте йому лайк. Дякую. Побачимось!